Привіт всім! Сьогодні я вам хотів розказати таку тему, як найлегше і найшвидше на будь-який момент, і не лише після перестановки Windows, якщо вам потрібно і просто так встановити драйвера на комп'ютер. Незалежно, чи який це драйвер і взагалі. В загальності майже всі драйвера в цьому методі, що я вам хочу показати, є. Цей метод програмою Driver Pack Solution. Отут я вам скину ссылку на онлайн версію, а тут вам скину ссылку на full версію. І зараз вам покажу, чим відрізняється онлайн версія від full. Спочатку ми розглянемо онлайн версію драйверів. Це в тому випадку, якщо вже у вас є драйвери від інтернету або є інтернет взагалі на комп'ютері, вам підійде цей варіант. Він перевіряє, бачите, завантаження програмно, перевіряє через інтернет взагалі, які у вас є драйвера або немає, так само софт не обновлений перевіряє. У мене все обновлено, все добре. Одним словом, це варіант для тих, у кого є інтернет на комп'ютері, або вже встановлений драйвер для інтернету самостійно. А в іншому випадку, коли, наприклад, ви хочете перестановити собі Windows, але не впевнені, що драйвер від інтернету самий собою встановиться, або у вас взагалі немає інтернету, але драйвера то все одно треба якось класти. Є full версія. Ви скачуєте образ і за допомогою Daemon, Daemon Tools або алкоголю, з любої монтажної програми ви створюєте образ на флешці. Бачите, так як в мене диск F створений суто як куплений. Ви відкриваєте і бачите Driver Pack Solution, відкриваєте його, і це вже йде full версія. У цій вже версії йде десь на вісім з копійками гіг. Тут вже йде повністю майже всі драйвери до всього, що може бути. Загально є такі моменти, що може не бути драйвера спеціального, тоді вже вам треба тяжче шукати за кодом родителя. Ну це вже інакша тема, можливо, десь потім я розкажу, як це робити. В даному моменті я вам говорю про це, що full версія, на, на мій, я так думаю, трохи кращий варіант, чим, чим проста онлайн версія. Лише в full версії деколи не вистачає всіх драйверів, кого треба. У тому випадку вже можете просто скористатися простою версією драйвер паку. Зараз вам покажу, як, як за нею користуватися. Це дуже просто, без ніяких зусиль. Просто тут де сканування і вибивання, наприклад. Ми видите, в мене нуль. Вам виб'є, що треба обновити, наприклад, той-то, той-то, той-то драйвер. Ви просто нажимаєте обновити, воно все самостійно обновляється. Тут взагалі нічого складного немає, розбереться самі легко. Дякую за увагу, до побачення.